Мета цієї операції, яка була проведена в лютому, не передбачала ліквідації села чи знищення мирного населення. Тобто ставилося завдання знищити станицю, міліцію, самооборону армії Крайової, яка автоматично трансформувалася у так званий винищувальний батальйон. Зараз ми маємо яскраві приклади, коли під час бойових дій сучасної російсько-української війни страждає і мирне населення. Не винятком є ситуація з лютого 45-го року, коли в селі почалися вести бойові операції, зокрема, проводилася операція, як названо в документах, УПА «Наскок» на цей центр польсько-більшовицької агресії. Знову ж таки, що собою являло село Пужники? Це є більше 1100 чоловік населення станом на 1943 рік. Польські історики і джерела кажуть, що 600 чоловікам вдалося врятуватися після цього. Відповідно, бачимо, якщо би ставилося завдання знищити поляків як поляків, як етнографічну, як етнічну групу, то, зрозуміти правильно, жертв було би набагато більше, полегли було би набагато більше.